Це приміщення Калуської дитячої поліклініки, в якому щодня обслуговується кілька сотень дітей з Калуша і Калуського району. Темні вузькі коридори, старі вікна, обдерта підлога, відсутність протічної води у кабінетах – це ті реалії, з якими щодня доводиться стикатися як маленьким пацієнтам, так і їхнім лікарям. Дитяча поліклініка на вулиці Богдана Хмельницького у Калуші розташована у приміщенні колишнього гуртожитку. Через вузькі коридори попід кабінетами довгі черги матусь із хворими дітьми. Сьогодні у коридорі не лише людно, але й темно.
Умови всі на лице. Що тут говорити? Зніміть підлогу, зніміть стіни, зніміть ширину коридори.
І зніміть дітей в черзі, які хворі. Ну, сервіс не такий, як має бути, маленькі діти хворі. Один від одного ще можуть більше набратися хворіб, ніж в них взагалі є.
Заклад, який обслуговує до п'яти сотень дітей щодня, чомусь завжди залишався на задвірках уваги влади. У медкабінетах відсутнє навіть водопостачання та водовідведення. Медичні працівники дезінфікують руки дезсередниками.
Відкрили двері, я думаю, що хлопець прийшов випивши до нас. А я кажу, ні, ні, тут так середники чути.
То ви так після кожного хворого мали б маєте?
Після кожного так, так, так.
Кілька років тому у дитячій поліклініці замінили систему опалення, а цього року у міському бюджеті передбачили понад вісімсот тисяч гривень на капітальний ремонт. Однак у місті задумалися – ремонтувати приміщення чи шукати інше.
Чи доцільно вкладати кошти зараз в це приміщення, коли і коридори вузькі? Ну, умови тут, звичайно, що не ті, які хотілося б, щоб ми працювали в кращих умовах. Тому стоїть зараз питання про перехід приміщення дитячої поліклініки на Каракай. Звичайно, що зараз питання буде стояти <clears throat> на рівні міського голови і голови районної ради, тому що це приміщення є власністю районної ради. І ось коли буде це питання вирішено, то тоді ми будемо вже, я думаю, що і вкладати гроші саме в це приміщення на вулиці Каракая.
Калушани сприймають ідею неоднозначно. Комусь незручності, бо далеко добиратися, а хтось оцінює інновацію за принципом «нехай далі, аби краще».
Думаю, що добре було б переселити, як міський голова сказав, що в районну лікарню було б непогано на Каракая, так.
Це районна лікарня на вулиці Каракая, і сюди, можливо, переселять дитячу поліклініку. Якщо затія вдасться, міська влада обіцяє налагодити логістику. Заступник міського голови Наталя Табачук зауважує, увага калушан до проблеми дитячої поліклініки активізує і міську владу. Досі пріоритетом у фінансуванні капремонтів був головний медичний стаціонар у Підгірках, а цьогоріч дійшла черга і до дитячої поліклініки. Однак питання тут глобальніше, ніж просто переселення медичного закладу. Калуська медицина, імовірно, зазнає реформування, бо такі вимоги часу.
Диктує нам час приймати такі рішення, тому що є всілякі нормативні документи, Які, на жаль, не дуже такі оптимістичні, але багато хто чув. Нещодавно Міністерство охорони здоров'я прийняли відповідний наказ про приведення всієї структури по Україні, це не стосується тільки нас. Значить, встановили норматив шістдесят ліжок, ліжкомісць на десять тисяч населення. Звичайно, що у нас ми витримуємо, вкладаємося в цей норматив, тому що у нас плюсуючі ліжка, які є в районній лікарні і в центральній районній лікарні, у нас їх є п'ятдесят чотири і сім десятих на десять тисяч населення. Але, знову ж таки, йдуть до нас рекомендаційні листи з департаменту обласного охорони здоров'я, де нам, ну, рекомендують, просять нас скоротити із сімсот п'ять ліжок, які в нас є, сто дев'яносто чотири. Це є дуже суттєво, це є дуже радикально, це може дуже суттєво відбитися не на ліжках як таких, а на лікарях, на медсестрах, на молодшому персоналу, тому що всі розуміють, що під словом ліжкомісце це є відповідно посади і відповідно, скажімо так, умови перебування, ну і все решту. І для того, щоб нам якось оптимізуватися, то ми мусимо спочатку об'єднатися і в комплексі, можливо, щось таке йти найменш болісним шляхом.